З нагоди Дня Конституції України спеціалісти архівного управління Кам'янського презентували тематичну виставку, де експонували від першого закону Пилипа Орлика до сучасних портретів Шевченка. Про проведену архівістами роботу і її просвітницький результат розкажуть наші журналісти.
Архівісти діляться, ця виставка у них перша з початку війни, тож для фахівців вона була довгоочікуваною. На початку заходу вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за незалежність України, і розпочали екскурсію із розповіді про історію становлення Конституції України.
двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року була підписана Конституція. За рішенням Венеціанської комісії це найдемократичніша конституція в Європі. Тут враховані всі права і обов'язки громадян України. Дієвість цієї конституції зараз підтверджують наші військові, які вже десять років виборюють незалежність та цілісність України. Ми їм вдячні за можливість доторкання до історичних моментів, вдячні за кожний клаптик української землі, який вони виборюють.
Більше про створення цієї виставки розповіла Дар'я Майхват, головна спеціалістка відділу комплектування та державного обліку документів архівного управління Кам'янської міської ради.
Ну, це якось в один момент так прийшло натхнення зробити таку саму підборку, тому що ми хотіли показати, з, як саме становилась Конституція України, починаючи з Пилипа Орлика, і потім ми хронологію пробили, провели це тисяча сімсот десятий, потім тисяча дев'ятсот сімнадцятий, тридцять дев'ятий, і так до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми провели хронологію цю.
Паралельно в приміщенні архіву проходить виставка нових інтерпретацій образу Тараса Григоровича Шевченка, адже починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року він став символом української перемоги та державності. Письменник уособлює боротьбу за незалежність і свободу рідної України.
Це не традиційна виставка портретів Шевченка. Вона виникла після того, як в Україні відбулася Революція Гідності в чотирнадцятому році. Ці всі картини були представлені в Києві на Майдані. І тому, ну, це, звичайно, копії у нас, але вони передають настрій того часу, колорит тих днів.
Вагомий внесок в Конституцію України зробило і наше місто. Тоді ще Дніпродзержинські міська та районні ради пропонували українську мову як єдину державну мову. Хоча на той час усі були зацікавлені в тому, щоб зробити країну двомовною. А запропонував цей пункт Конституції заслужений громадянин міста Анатолій Павлович Огурцов. Прийняттю Конституції України передували шість років роботи. Сам основний закон приймали двадцять чотири години. Вже двадцять сім років Україна керується ним, шануючи і відстоюючи свою незалежність.
В нашому місті.